Говоріть, шанувальники білосині. У мене є важлива новина, щоб поділитися з вами. Офіційно оголошено про завершення співпраці між клубом та українським нападником Артемом Бєсєдіним, який провів у команді на правах оренди другу половину цього сезону. Тепер він повернеться в «Динамо», клуб, який володіє його правами. Під час перебування в Омонії Бєсєдін мав можливість продемонструвати свій талант на полі. За п'ятнадцять матчів у різних змаганнях нападник відзначився одного голом і один результативною передачею, залишивши свій слід у команді. Однак настав час, коли його шлях в Омонії завершується, і він повертається в «Динамо» продовжувати кар'єру. Бєсєдін, талановитий гравець, має успішну роботу в «Динамо Київ». Його досвід і навички можуть мати велике значення для клубу, і очікується, що він зможе зробити ще більший внесок у майбутньому. Відхід Артема Бєсєдіна з Омонії знаменує собою кінець глави в його кар'єрі та відкриває шлях до нових викликів у «Динамо Київ». Оскільки він повертається до клубу, який володіє його правами, ми, уболівальники, не можемо дочекатися, щоб знову побачити його в дії та стати свідками того, як його талант сяє на полі. Будемо уважно стежити за подальшими діями Бєсєдіна і за тим, як він вписується в «Динамо». З його поверненням ми можемо очікувати нову порцію азарту та цілеспрямованості в команді. Слідкуйте за оновленнями про наш улюблений клуб і новини, пов'язані з командою. Разом ми продовжимо підтримувати «Динамо Київ» і вібрувати від кожної перемоги та голу. Сезон обіцяє бути захоплюючим, і Бєсєдін, безумовно, буде частиною цієї подорожі. Вболіваймо та відзначаймо кожне наступне досягнення. А тепер скажіть, київські вболівальники «Динамо», чого ви очікуєте від повернення в клуб Артема Бєсєдіна? Ви вірите, що він стане основою успіху команди? Поділіться своїми думками в коментарях і давайте підтримаємо нашу улюблену білосиню. Сила «Динамо Київ».